Добрий день, дітки! Сьогодні вас чекає цікава математика і вивчаємо ми геометричні фігури. Отож відгадайте, яка перша? Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Вірно, це круг. На які предмети схожий круг? На м'яч, гудзик або кавун. Вірно. Далі в мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрата, вірно. А квадрат схожий на картину, подушку або печиво. Далі Марік олівці узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Це трикутник, вірно. А схожий трикутник на дорожній знак, пірамідку або зелену ялинку. Далі наш кружечок потягнувся, аж до неба дотягнувся, довго-довго підростав і тепер овалом став. Подивіться, який довгий овал, а схожий на овальну кульку, на овальний хліб і на яйце. Дітки, подивіться, наші геометричні фігури вийшли на галявину пограти. Подивіться, скільки їх багато. Вони різної величини, різного кольору. Із них можна скласти дуже багато різних предметів. Давайте з ними пограємо. Ось, наприклад, будиночок, дерево ялинка, дерево яблуня, сонечко і пташка. Із чого складається будиночок? Із яких фігур? Так, із квадрата і даху трикутної форми. Дах і будиночок – це квадрат, вірно. А ялинка складається із трикутничків. А скажіть, будь ласка, для сонечка яка фігура нам знадобилася? Вірно, круг. А для пташки маленький кружечок і два маленьких трикутничка. Вірно. А ось велика машина КАМАЗ привезла пісочок для дітей погратися. Подивіться, на яку фігуру схожі у неї колеса.
Так, на круги, маленькі і великі. А пісочок нагадує яку фігуру? Так, жовтий трикутник. А кабіна, в якій сидить котик, квадратної форми. Це квадрат, вірно. Ось подивіться уважно, скільки предметів навколо нас схожі на геометричні фігури. Вдома, на вулиці. І пограйте з мамою в гру. Хто перший знайде предмет, схожий на круг, квадрат, трикутник або овал. Молодці!